Всіх вітаю. А сьогодні знов заземлююся в лісі, але у мене запис відео, відео в лісі. Насправді я в лісі не так часто буваю вже, але хочеться частіше. Ну, може, і буде частіше. А сьогодні хочеться в потоці з вами порозмовляти, таку надати потокову інформацію. Е, і, до речі, можу анонсувати знов школу вібрації на частоті зцілення, яку я запустила сімнадцятого березня в минулому році. І вже пройшов рік, і я дозаписала усю річну програму. Вийшло в нас п'ятдесят дві лекції з практиками, по дві практики на кожну лекцію. І це такий собі пакет лекцій в записі. І а, я супроводжую кожного учасника школи. А, і якщо у вас є бажання навчитися екологічно самозцілюватися і зцілювати інших, і взагалі пізнати цю сферу цілительства, а, інформація є в лекціях як для новачків, так і для діючих практиків. І для тих, хто хоче вдосконалити свої навички, свою майстерність. Я просто ділюся досвідом як майстриня, як цілителька на різних рівнях, а за допомогою різних різнобарвних інструментів, як це можна зцілювати людей, простір, реальність свою власну. Про це все розказую. І хто хоче, можете придбати цілий пакет одразу цих лекцій, можете поступово. Можна і цілий рік навчатися, можна швидше, за півроку все пройти. А по бажанню пишіть мені в особисті, і ми з вами домовимося. Отож, інформація в потоці, що зараз запускається, які енергії, я їх вже відчуваю, вже бачу. Ого! Енергії сонця. <laughs> Енергії сонця. Сьогодні сонячне затемнення ще, а кінець завершення коридору затмінь. І сонце, воно насправді освітлює, воно дарує здоров'я, дарує просвітлення, світло. І сонце – це енергія імунітету, життєвої сили. І також для декого навіть популярності і Не те, що самоствердження, а навіть реалізація якась, знаходження себе, свого я і употужнення свого я в самості. Оці, так. А, тобто віра в себе, в своє тіло, в його здравість, так, а, в його сили, віра в життєву власну силу, і також це віра у власну хару, енергія хари також. Угу. Ще може бути, я бачу, партнерство можливе по запуску цієї сонячної енергії. Хм. Цікаво, цікаво. Партнерство із сонячною енергією. <laughs> Окей. Енергія сонця, вона дуже потужна. І щоб вона не опалювала когось, потрібно просто приймати її з подякою і з тими, з тими думками, що ця енергія наповнює, дає життя, дарує життя, дарує сили, дарує енергію. Ось. І тоді ми наповнюємося повністю і можемо дихати цією сонячною енергією. Ось. Ще в декого можуть з'явитися цілі, такі довготривалі, або мета, ціль, така цілеспрямована. На довгі терміни те, що я бачу, ви можете собі щось запланувати, щось, щось запустити навіть. І дуже-дуже воно так піде по сонячному. Тобто сила сонця сьогодні може вам допомогти. Те, що ви заплануєте, воно може дореалізувати. Ось. Якесь розширення ще я бачу, розширення не те, що територіальне, масштабів, масштабів розповсюдження цієї сонячної енергії. Вона може допомагати. О, в когось буде наповнення до наповнення. Ще буде наповнення енергетичне. І в такому плані більше як позитивна хвиля вас накриє. І будете серфити, будете пірнати по цим хвилям. Дуже емоційна підзарядка у вас буде через Через усвідомлення свого минулого, те, що ви пройшли. Коридор затмінь цей дуже потужний, у мене дуже занадто потужний був. І те, що ви пройшли, який шлях, а, дуже глибинні усвідомлення можуть бути. І сонце вам допоможе, як енергія, це все побачити. Побачити точково і по ситуаціям, по обставинам, які ви переживали. Ви все побачите і все повністю зрозумієте, усвідомите, чому ви проходили такий тяжкий шлях, такі складні якісь лабіринти, чому проходили. У вас з'явиться більше усвідомлення на те, що так мало статися. Вас просто підготовлювали для чогось. Угу. В декого а в минулому навіть були затримки по подіям життя, подіям долі. Але, знаєте, якщо пружину, я вже дуже багато разів на своєму каналі і в школі, і на консультаціях робила такий приклад, я його обожнюю, тому що він такий доступний до сприйняття. Якщо пружинку стискувати, стискувати з обох боків, стискувати і до пікової форми стиснути, ця пружина колись зірветься і розкриється. І так само у вас, якщо у вас по долі були затримки, якісь паузи, призупиночки, а по подіям зараз все почне розгортатися. І цілісно, цілісність. В когось з'явиться більше через сонячну енергію до наповнення, через е, оці, ну там не одне усвідомлення з минулого, там їх багато буде у вас. Через е, велику кількість усвідомлень, і не тільки сьогодні. Ось коридор затмінь, він, він же діє ще декілька тижнів після, до і після, і під час. Ось. І через усвідомлення ви збагнете щось таке для себе яскравеньке. І у вас на глибинному рівні, як підійметься енергія, яка була в застої, і вона вас наповнить, наповнить е, таким ресурсом, дуже таким гармонійним, дуже сильним ресурсом. Якщо хтось хворів, ви е, або відчував якусь втому, наприклад, да, або втечу енергії, да, утікання енергії була якась а, в будь-якій формі. Ви це все зможете подолати і м- буде шалене таке донаповнення, цілісне. Тобто ви е, знов набудете цілісності, як кулька, повністю цілісна, без дірочок, без, без е, прогинів. Спробуйте сьогодні, або коли будете дивитися це відео, сфокусуватися на собі і на собі зі стану істинного Я. Згадайте, хто ви, хто ви є з позиції істини. Істинне Я. Воно трошки, трошки вище, аніж ви, аніж ви можете відчувати на цьому земному просторі, в реальності. Але е, за допомогою уваги, концентрації уваги, ми можемо свідомо підійматися. Рівень свідомості підіймати і дивитися. Ну, хто практикує, той знає. Ось. Якщо ви підійметеся, розкриються нові дороги. Якщо ви дозрозумієте, так, своє істинне Я, то розкриється нове бачення на свої цілі. І за допомогою цієї сонячної енергії ви просто будете сяяти. Сяяти і роздавати оці сонячні промінчики. Так. Тому усім бажаю якомога швидше досягти а, цього усвідомлення, розкриття. І, до речі, двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, цей, який ми проживаємо, він дуже трансформативний, тому дійте, а, щось усвідомлюйте, пірнайте в себе. Але треба посидіти просто в тиші, дати запит у Всесвіт, і вам відразу прийде відповідь. Ось. Тому я люблю прогулянки в лісі, і тут дуже-дуже вдало можна Приймати, усвідомлювати ту інформацію, яка не чується в місті або в якихось просторах, де дуже багато гурту людей. Хоча і там можна зчитувати дуже багато всього. Да, запуск вже йде, хвиля вже запущена, оця, по змінам, але потрібно доусвідомити минуле, чому ви пройшли такий шлях. Все, бажаю вам гарного продовження дня, тижнів і завершення коридору затмінь. Бувайте!